1 травня. Розпочав я косити в ряду. Ледве встиг, вже сонце заходить. Можна сказати, треба підбивати підсумки. В цьому другому ряду комусь мішав горіх один грецький. Зламали. Товщина десь 3-4 см, там далі. Товщина десь така. Хтось сильно постарався, щоб що зламав на такій висоті. Так, деякі ведмежі посохли. Так, це я прокошував так кожний в ряду. З одної сторони і з другої сторони полоску. То краще його не запускати і треба акуратно, щоб дерева не пошкодити кору. Тобто краще близько не проходити. Тому тут залишаються такі навколо дерев ще трішки трава. Ну, це краще зробити, тому що потім воно заросте все набагато важче буде. І такі справи в саду. Ух. Я добре не придивлявся, але ніби всі грецькі розпустилися, навіть цей зламаний. Правда, ведмежі я підсаджував, коли в лютому було вікно погода. То посохло штук коло 10. Ну, скажімо, 10% від посадженого засохли. І такі справи у саду. Якось так. От через 2-3 неділі знову треба косити, але це я все буду тільки так полоси в ряду.